Шановні воїни, працівники, державні службовці та ветерани інженерних військ, дорогі бойові побратими! Від імені Державної спеціальної служби транспорту та себе особисто щиро вітаю вас з професійним святом Днем інженерних військ. 25 років тому Президент України, враховуючи заслуги інженерних військ у зміцненні обороноздатності держави, підписав указ про День інженерних військ. Більше 10 років наша країна відстоює свою незалежність та територіальну цілісність і майже 3 роки веде боротьбу в режимі широкомасштабної війни з російським агресором, роблячи все, щоб стати сучасною європейською країною, а не васалом Російської Федерації. Роль інженерних військ важко переоцінити. Жодну операцію, жодні бойові дії сьогодні неможливо уявити без вас. За весь цей період разом з усіма складовими сил оборони змінювались і розвивались інженерні війська. Солдату інженерних військ сьогодні доводиться бути і розвідником, і штурмовиком, і десантником, і піхотинцем, і навіть виконувати бойові завдання в ролі морського піхотинця. Ваше гасло «Завжди попереду» – це бойове кредо інженерно-саперних, понтонно-мостових, інженерно-дорожніх і багатьох інших підрозділів інженерних військ. В цей день ми повинні згадати наших полеглих побратимів. Вічна та світла вам пам'ять. Та сказати слова подяки тим, хто сьогодні в строю славетних військових частин та підрозділів інженерних військ виконує бойові завдання та робить все, щоб наблизити таку очікувану всіма перемогу. Завжди разом з вами. Дякую за вашу службу. Слава Україні! Слава інженерним військам!